Привіт! Ви дивитесь канал Факти Психології. Сьогодні п'ять психологічних фактів, які щодня впливають на ваші рішення, навіть якщо ви цього не помічаєте. Деякі з них можуть вас здивувати. Людський мозок автоматично довіряє тому, що він уже бачив раніше. Це називається ефект знайомства. Саме тому повторювана інформація здається більш правдивою, навіть якщо вона сумнівна. Чим частіше ми щось бачимо, тим безпечнішим це здається нашій психіці. Мозок розпізнає емоції обличчя за частки секунди ще до того, як ми усвідомлюємо сенс сказаного. Тон голосу, міміка та жести впливають на нас сильніше, ніж самі слова. Саме тому інколи ми відчуваємо, що людині не можна довіряти, навіть без логічних причин. Кожне рішення, навіть дрібне, забирає ментальну енергію. Це називається втома від вибору. Коли ми приймаємо занадто багато рішень за день, мозок починає обирати найпростіший варіант, не завжди найкращий. Тому ввечері складніше контролювати емоції та імпульси. Невизначеність активує тривогу сильніше, ніж погана, але чітка інформація. Саме тому очікування часто важче, ніж сам результат. Мозок намагається удомалювати сценарії, і зазвичай вони негативні. Люди схильні повторювати дії більшості, навіть якщо не погоджуються внутрішньо. Це називається соціальне підтвердження. Саме тому нам легше щось зробити, коли бачимо, що це вже зробили інші. Психологія впливає на нас щодня, тихо, але постійно. Розуміючи ці механізми, ви починаєте краще контролювати власні рішення. Підписуйтесь на канал Факти Психології, якщо хочете бачити ширше та розуміти більше.